Привіт, мій генерале. одинадцять років ідуть суди по нашу поїздку на Межигір'я. Одинадцятий рік, дванадцятий вже пішов. Вже апеляція, Черкаський апеляційний суд буде розгляд нашої з тобою справи. Так що їдемо.
Так учасник Автомайдану і Революції Гідності Олексій Цокалов звертається до свого друга, Героя України Віктора Чміленка. На його честь перейменували одну з центральних вулиць Кропивницького. Він загинув у Києві від кулі снайпера двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли біг з ношами рятувати пораненого. Віктор Чміленко – фермер з міста Бобринець Кропивницького району. Був учасником Автомайдану та Революції Гідності. Брав участь в акціях у Кропивницькому та Києві. Відколи загинув Віктор Чміленко, його товариш Олексій Цокалов одинадцять років їздить в суди щодо справи позбавлення його водійського посвідчення, коли їхав на Євромайдан.
Що викликає мене їхати в суд, можливо, і без мене б розглянулися, те, що це обов'язок перед людьми, які загинули, життя віддали не тільки на Майдані, а зараз в захисті України.
На чергове судове засідання їде в Черкаси. Каже, вже збився з ліку, скільки їх точно – понад сімдесят.
Смілянський суд рішенням своїм виправдав суддю Бевза, який позбавляв мене водійського посвідчення за участь в автомайдані Межигір'я дві тисячі тринадцятий рік. одинадцять років потрібно було судам для того, щоб правову оцінку судді Бевзу дати. Дали, виправдали. Прокуратура подала апеляційну скаргу на рішення Смілянського суду. І тепер розгляд йде колегією суддів.
Скаргу прокуратури на рішення Смілянського районного суду розглядає колегія суддів Черкаського апеляційного суду. Адвокат Олега Бевза Василь Яушев заборонив показувати його обличчя та підзахисного.
У зв'язку з тим, що ми не відносимося до категорії публічних осіб даної держави відповідно до діючого законодавства, тому заперечуємо. Я прийшов в суд, в суд бути вислуханий, а не знімаємим.
Під час судових дебатів колегія суддів заслухала позиції всіх сторін.
Прошу вирок Смілянського міськрайонного суду Черкаської області від двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого щодо Бевза Олега Юрійовича скасувати.
Під час розгляду в суді першої інстанції сам факт кримінального правопорушення і події не підтвердились. В матеріалах адміністративного права, справи про адміністративне правопорушення немає жодного слова про автомайдан. Це в подальшому було висунуто прокуратурою в обвинуваченні, яке ніяк, ніяким чином не ґрунтувалося на досліджених слідчим справі про адміністративне правопорушення.
одинадцять років потрібно було, щоб розібратися в простій справі. В простій справі, щоб було замовлення, де, вибачте, будь ласка, учасників автомайдана переслідували. Це було по Україні, по всій.
І рішення суду – це не по Бобринцю одному і один суддя Бевз прийняв. Це десятки, а може й сотні рішень таких було. Позбавити водійського посвідчення людину, яка мала можливість виступити проти влади тодішньої. Ті обставини ніхто не то, що не дослідив, навіть не врахував. І до чого воно йшло все. І до чого воно прийшло.
Рішення мною приймалося згідно вимог законів, обґрунтовано, законно. Потім було вище засідання Вищої ради юстиції, і вона підтвердила, що в моїх діях навіть немає е, правопору-, дисциплінарного правопорушення. Я вину як не визнавав, так і не визнаю.
Вислухавши всіх, суддя Андрій Белах оголосив у засіданні перерву до шостого березня. Олексій Цокалов їде додому. Каже, двадцятого лютого в Україні вшановують Героїв Небесної Сотні на державному рівні. Розслідування вбивств майданівців досі тривають і через це, каже, боляче.
Будуть покладання квітів, будуть сльози, там, можливо, ще що-небудь. Але одне слово «заходи», воно так ріже, е, ну, мене. Ми і співаємо заходи, і танцюємо, покладаємо квіти в пам'ять про е, загиблих наших героїв. А потім одинадцять років їздимо е, в суди доказувати, що ну, ці події були важливі не тільки в моєму житті і житті Віктора Чміленка, а житті країни. По подіях після двадцятого лютого чотирнадцятого року я розраховував, що не тільки влада, люди будуть змінюватися, але процес зміни людей – це марафон такий життя. І ця війна, яка йде, це наша війна, наша війна за незалежність, за волю.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.